Синє небо і жовті поля, кров'ю зрошена чорна рілля, зачаїлась душа від тривоги.
Та раптово, як гостра стріла, зрине тінь від чийогось крила. З нами ангели перемоги.
Російська збройна агресія проти України почалася з вторгнення в Крим наприкінці лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Навесні того ж року на сході України спалахнула війна з окупантами, яким вдалося захопити частину Донецької та Луганської областей. Протягом наступних років збройне протистояння на Донбасі тривало з різною інтенсивністю. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року сталося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Після масованих ракетних ударів російські війська у кількох місцях перейшли український кордон і почали наступ на Харків, Чернігів, Суми, Київ, Херсон, Запоріжжя та інші населені пункти. Проте завдяки діям української армії та сил самооборони російські агресори зазнали великих втрат у живій силі та техніці. Ворог був зупинений у просуванні вглиб українських територій і подекуди вибитий з України. Станом на вересень дві тисячі двадцять третього року тимчасово окупованими залишаються значні райони Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей. Визвольна війна українського народу триває. Ще півтора роки тому в цивільному житті вони були лікарями, адвокатами чи вихователями, а нині стали нашими янголами-охоронцями. Серія документальних фільмів «Ангели перемоги» розповідає про наших земляків, які полягли за свободу України в боях проти російського агресора. Вашій увазі презентуємо чергову розповідь про життя героїв.
Ще змалечку я розповідав всім своїм рідним, що коли виросту, стану солдатом і буду захищати їх та власну домівку. Часто малював солдатиків на папері та багато слухав радіо. Вивчав віршики та пісні, що лунали з нього, і читав їх на пам'ять своїй сім'ї. Я завжди був творчою дитиною. Коли у шкільні роки мій старший брат навчив мене грати на гітарі, моїм радощам не було меж. Спочатку я вивчив акорди, а з часом вже грав цілі пісні у колі друзів. Всім подобалось слухати, як я співаю, хоча мені іноді ставало сором'язливо від цього. Я був душею компанії. Так було впродовж всього життя, поки в наш дім не ввірвалась війна.
Віктор Наумов народився двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Запоріжжі. Зростав у рідному місті. Рідні одразу помітили в нього хист до творчості. Хлопчик обожнював малювати, слухати пісні та вивчати вірші.
Любив малювати солдатиків. Тут вони брав аркуш паперу, тут вони були, воюють, тут уже хрестики стоять. Закінчив, склав аркушик і в коробочку для цукерочок. Ну, як малював, включав собі приймач, такий москвичик були, невеличкі приймачики, він включав і слухав. Віршики оттуда вчив і пісні. Тоді розповідав нам ці віршики, можна було слухати цілий день, не переслухати. Ну і пісеньки співав.
Зростав Віктор разом зі старшим братом Анатолієм та тіткою Любов'ю, яка допомагала їхній матері доглядати за хлопцями.
Різниця в нас десять років. Хвостиком бігав за мною, ніде не відставав. На побачення на перше йшла, і то хвостиком прибіг. Не любив ясель, не любив, тікав оттуда. Ми його забрали. Табір літній теж не любив, теж забирали оттуда.
Шкільні роки проходили у сімдесят третій школі, оцей навчальній. З самого першого класу по десятий ми вчились в одній школі. Тільки ми, я був в Б, а він В клас, тобто паралельно. Ну, ми так спілкувались, звісно, добре все було. Ну, як, бешкетували трошки, як обично хлопці такі. Щоб ми були отличниками, ні, такі хороший троєчник.
А в школі, як вчився, ходив в З Т З, був гурток кукловодів, я не знаю, як він називався. Він там займався. І був дуже, ну, як гурток розпався, йому було дуже шкода. Він любив там ходити. Туди вони ходили вместе з братом.
Вітя був дуже добра людина. Він був завжди зажигатель оцей. Там, де він, там біля нього завжди люди. Тобто він мог пошуткувати добре.
На гітарі грав, ну це вже пізніше тоді, коли ще, вже ближче до десятих класів.
Гра на гітарі він учився сам. Йому хтось із друзів, по-моєму, розписав ці ноти, і він вчився на гітарі грати сам. І співати, і грати на гітарі він, можна сказати, вивчився сам.
Після закінчення школи у тисяча дев'ятсот сімдесятому році Віктор слідував за покликом серця та пішов до армії.
Після школи служив як морський, морська авіація в Прибалтиці, що йому не сподобалось, це не армія. Заставляли там строїть, моря і літаків він не бачив і сказав, це не армія.
Він був, по-моєму, десантником, а я був е, топогеодезичної частини, коротше, топогеодезисти. Потім після армії ми, я пішов на, працювати на завод З Т З. Коли дзвонок мені в двері, відкриваю, Вітя стоїть, каже, а можна до тебе на завод прийти? Кажу, давай спробуємо. Пішов я до мастера, начальника, побалакав, Вітю взяли. І ми в місті працювали года три на підприємстві. Працьовитість була у нього дуже. Ну, це ми вже навіть в цьому колхозі взяти. Вже все, хорош. Вітя ні, ще рано. І давай там щось собирає, собирає, вбирає. А вечором, звичайно, гітара в нього, всі біля нас. І пішов, спілкуємося, співаємо. Він пішов з заводу і десь він е, пішов працювати е, у флот. Е, я от не пам'ятаю, чи на баржі, чи на там, десь він по річкам їздив. Отаке він був. Він все время щось хотів міняти, щось. Оце не моє, то не моє. От все время щось він шукав, де його. От навіть останній раз він працював на заводі, опять же, вернувся. Я Вітя говорю, ну що, знайшов своє? Ні, це не моє.
Удача спіткала Віктора зовсім в іншій сфері. В його життя у віці сорока дев'яти років несподівано увірвалось кохання. Знайомство з Іриною Соболєвою було схожим на казку. Вони познайомились завдяки спільному другу та випадковому телефонному дзвінку.
Я кажу, а ну дай трубку. Ну так, шутя. А він, що? Ну, в общем, я беру трубку і розмовляю з ним по телефону. А він каже, <clears throat> ні, ну що, як ви якщо ви шутите, то це не до мене. Мені, я, мені потрібно, я шукаю собі дружину на все життя. А я кажу, та хто шуткує? І я кажу, Я кажу, теж шукаю собі достойного чоловіка. А він каже, так може хоч познайомимося перед свадьбою, хоч побачимося. Я кажу, ну давай, тільки я не можу, сьогодні я зайнята, я ж там співачка у нас в профілакторії в Д К З Т З, я працювала на З Т З, і був там вечір на конкурс дитячих там краси дитячої. Я там була в журі в цьому конкурсі. Після роботи йду в профілакторій, а він каже, ну давай ж побачимося. Я кажу, я буду йти вночі через місто, це арочний. І він каже, я там буду тебе зустрічати. Я його ні разу не бачила, він мені, мене теж. Ну ось іду, там багато дівчат було, йдемо ми всі сміємось через цей, находимо на, на мост, стоїть чоловік, отакий світ, світла, це було перше червня, чи перше липня, перше липня, мабуть. І він стоїть і тримає одну троянду. І побачив нас, багато йшло, він побачив нас, біжить через дорогу, перестрибує через цей бортик і підходить куча людей. І він підходить до дівчат, ми, нас багато було, він підходить до мене, дає троянду і каже, Ірина, це ви?
Вже за два дні Віктор зізнався в коханні своїй майбутній дружині і запропонував жити разом. Їхні відносини розвивались так швидко, що через півроку подружжя зіграло весілля. Вони знайшли спільне хобі, дуже полюбляли співати разом та грати на музичних інструментах.
У них навіть були суспільні пісні, там, де вони разом співали. Він, звісно, ну, як соліст не дуже, але бек-вокал нормальний. У нього любима пісня була це «Сережка Ольховая». І оце як починає співати цю сережку, аж трохи довго. І, і, і ніяк він її до кінця не, не доспівував.
І на кахоні він грав, він лежить на шкафу кахон, я йому купила, він дуже любив вибивати. Я грала, він на кахоні мені підстукував, тренувався, включав собі музичку на телебаченні і сидів, тренувався, вибивав. Ну, він любив це діло.
Окрім того, Віктор був вправним господарем.
Що не візьми, вдома щось відремонтувати вмів. Щось вони, я знаю, вдвох із Ірою дуже часто робили. Там ремонту квартири робили самі. І Вітя, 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 Вітя все робив. Вітя був золотими руками. У нього була золота душа, золоте серце, золоті руки.
Та щасливе сімейне життя перервала війна.
А в чотирнадцятому, коли почалась війна, він перший, він від мене втік. Він нам сказав, що він збирає речі, вони там ходили на якісь обучення, і він мені ввечері почав збирати сумку. А я кажу, а що таке? Та у нас там збирають, будуть перевіряти, як ми правильно складаємо речі. Я кажу, що ти береш бритву? Ти мені сказав на один день. Ти ж тільки побрився, на що тобі бритва? Ну, Навішав мені лапши і, і поїхав. І воював півтора року. Це ж на Волновахі вони були, п'ятдесят п'ята артилерія. Оце звідти прапор він привіз.
Часто до Віктора в підрозділ приїжджала дружина разом із волонтерською командою. Для сім'ї це були рідкісні моменти щастя, коли можна було насолодитись один одним. Ірина та Віктор мріяли про вінчання, тож побратими чоловіка влаштували справжній сюрприз подружжю.
І хлопці там знайшли е, село, церква там була така новенька, молода, тільки, тільки построїли і побудували. І вони там домовили нам священника, там бабульки нам спекли пиріжки, і це було перше вінчання в цій церкві, ще військовий, військовий. Я відспівала там концерт, біля, біля церкви перевдягла юбку там під забором, хустинку, і ми зайшли. Бабульки ці зробили мені такий букет вінчальний, такий з дубків. Це було двадцять п'яте жовтня чотирнадцятого року. І оцю картину нам хлопці подарили після вінчання. У мене була пісня «Лібідь біла», я співала. Позивний у мене було, був <laughs> «Лібідь». І вони оце купили нам на вінчання, оцю картину подарували, і ми її потім везли в машині звідти вночі вже. І оці чашки вінчальні вони нам подарували, ми там шампанське з них пили з військовими. Це наші, ну, наречена і наречений.
Побратими, які воювали пліч-опліч з Віктором, захоплювались його мужністю. На той момент йому було вже за п'ятдесят. Проте чоловік був надзвичайно вправним у військовій справі і ніколи ні на що не скаржився.
Всегда удивлявся, звідкіля, він вроді людина в роках, а звідкіля у нього стільки енергії. Питав: Афанасич, скільки тобі років? А він замовчав, каже, двадцять п'ять. А через рік я його питаю: Афанасич, скільки тобі років? Він: двадцять п'ять. Я кажу, не бреши, вже двадцять шість. Тому що я тебе вже рік знаю.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Віктор демобілізувався та повернувся до цивільного життя. Проте почуття патріотизму не покидало його. Тому він став до лав волонтерів, почав плести сітки для військових та готувати для них їжу.
Ми е, в шістнадцятому році започаткувався тут, Надія Мороз започаткувала проект «Волонтерські вареники З П». Спочатку це був такий формат, ми на ярмарках брали участь, продавали, ліпили, варили, продавали вареники, збирали кошти на допомогу З С У. Ми офіційні волонтери п'ятдесят п'ятої бригади нашої. Але е, нас почали кликати різні підрозділи різних бригад, е, і ми нікому не відмовляли. І якраз у цій роботі ми познайомилися спочатку з Ірою Соболєвою, це дружина Віктора, а потім Віктор прийшов з Ірою. І ми так тісно дуже спілкувалися.
Взяли вони на себе чоловіки роботу, сказали, це чоловіча робота, тісто качати. Коли вони спробували перший раз, була потрібна допомога, сказали, це дуже важко.
Тому це ми будемо робити, ми качки, <laughs> ми зможемо. І Віктор постійно приїздив і допомагав, коли був час.
Команда волонтерів долала сотні кілометрів у напрямку фронту, аби відвести нашим захисникам українських вареників.
У нас була Донеччина, на Луганщину ми не добиралися. На півдні Маріуполь і за Маріуполь ми виїжджали в бік Новоазовського. От, були в силах спеціальних операцій, у морпехів були.
Ми виїжджали в зону АТО, коли разом, то він робив любу роботу, не стидався, жіноче, чоловіче. Да, це був сильний такий хлопець. Надо, робимо.
Вези туди вареники, а ми з Віктором, наше завдання було дуже-дуже інтересне. Ми куліш варили, Костя Мороз, я і Віктор. Ми слідкували за цим, за вогнищем, а Костя у нас Мороз, це один із всіх, хто організував цю організацію, він, він унікальний куліш казацький робив. Оце наше завдання. Дівчата вареники дають хлопцям, ми варимо ці вареники з Віктором.
Але все одно в ньому жило це бажання бути військовим, захищати. От, він їздив з нами, тому що хотів бути корисним. В кожну частину, куди ми приїздили, він обов'язково знаходив командира і спілкувався з командиром, узнавав, чи не можна буде йому якимось чином, значить, потрапити в склад цієї частини.
Віктор Наумов часто повторював про свій борг боронити державу та сім'ю, тому не пропускав військові навчання, аби не втратити фізичну форму.
Познайомився з Віктором на зборах резервістів в шістнадцятому році, в двадцять п'ятій повітряно-десантній бригаді. Разом опинилися в одному взводі. Я був командиром, він у мене був підлеглий. Навіть, да, не дивлячись на свій вік, разом з одного борта пригали з парашутом. У мене хлопці тридцятирічні не пригнули, а він пригнув. Ну, така людина була. Тому у нас ми зав'язалась дружба і продовжували вже після зборів підтримувати зв'язок.
Віктор був надзвичайним патріотом. Після демобілізації він свідомо перейшов на українську мову у спілкуванні. Для цього відвідував спеціальні курси разом зі своєю дружиною.
Коли ми у вісімнадцятому познайомилися, він ще розмовляв російською, але він намагався перейти на українську. У нас тут були такі гарні проєкти по вивченню української мови. Він ходив, він навчався, і в нього дуже добре виходило.
Він вразив тим, що від нього ніколи слова російського не почуєш, хоча він же ж ріс російськомовним, я так розумію, в школу ходив А коли ми організували курси, і я викладала, ну не я організувала, але я викладала на цих курсах. У нас дуже була цікава команда. Вітя з Ірою сиділи за однією партою, виконували завдання. Він цікавий був тим, що він дуже старанно все робив. Ну, я намагалася, щоб людям дорослим було цікаво. Він дуже гарно, творчо підходив до виконання завдань. І, зокрема, і вірші писав. І в них з Ірою є вірш один на двох, вірніше, це два вірші, які так злилися в один.
Окрім того, Віктор Наумов був активним учасником громадських акцій. Разом з однодумцями він часто долучався до місцевих та навіть столичних заходів.
Ми познайомилися з Віктором під час поїздки на парад незламності в дев'ятнадцятому році. Це був надзвичайний патріот. Зламити його неможливо було. Він, кожне слово його було «Україна». І ми пробалакали з ним всю дорогу до Києва, потім їхали назад. І я, я була здивована мужністю цієї людини. Так случилось, що ми попали в, в зал пам'яті. При Міністерстві оборони є зал пам'яті, і я бачила очі цього чоловіка, мужній, кремезна людина така, а в очах були сльози.
З Віктором я познайомився у двадцятому році в Києві на одній з політичних акцій. Я сидів, розмовляв з одним з моїм товаришем за історію України, за суперечливі моменти, про майбутнє, про можливі варіанти розвитку і, звісно, про війну. Бо ми розуміли, що це станеться і треба до цього готуватися. Але, на жаль, ми вже були пенсіонери. Неподалік сидів Віктор, коли він це почув, він підійшов до нас і представився, ну, і сказав, що така ж сама ситуація. І ми почали обговорювати варіанти громадянського спротиву, якщо станеться окупація, тобто за партизанський рух. Чому ми з ним е- товаришували? Бо я відчув в ньому не тільки ідейну однодумця, але й однодільця. Це був дуже енергійний чоловік, дуже цільний, безкомпромісний. На вигляд він був суворий, але в душі він був романтиком, бо він дуже кохав свою дружину і ще більше кохав Україну.
Ще у дві тисячі двадцятому Віктор передбачав повномасштабне вторгнення Росії на українські землі. А коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого почув жахливу звістку, не роздумуючи, став на захист держави.
Він е, був в громадській організації «Брати по зброї» і розраховував, що він потрапить в Зе Се У. Але Віковий ценз не дозволив йому. От. Я знаю, що він звертався до своїх товаришів, які там на офіцерських посадах, нічого у нього не вийшло.
Ми навіть поругалися, він хотів до мене в батальйон, я його не взяв. Кажу: Вітя, ти тут користі більше принесеш, ніж там. Тому що у твоєму віці ти вже не зможеш ні в окоп запригнути нормально, ні виконати там якісь бойові завдання.
Його неможливо було не пустити. Ми двадцять четвертого прокинулись, він бігом одягається, збирається в військкомат. А я в госпіталь в наш військовий, ми там допомагали і на кухні спочатку, бо там таке було, що трошки там розбіглись кухарі. Він спочатку, коли в тероборону попав, вони були в Донецькому напрямку. Я переживала, кажу, що їх туди, що не під Запоріжжя, в нас теж тут проблеми. А потім перевели його під Запоріжжя.
Попри шістдесятиоднорічний вік, Віктор Наумов продовжував воювати. Пліч-опліч з двадцятирічними солдатами він ніс службу у сто десятій окремій бригаді тероборони під Запоріжжям.
Йому два, дві доби, я знаю, до дембеля оставалось, ну так кажуть, до дембеля. Йому командир казав: Віктор, іди посиди, іди посиди, ти через дві доби їдеш все. А він казав: ні, я піду останній раз, хлопці, через дві доби піду. І вони пішли, а він був артилеристом вже, ви знаєте. От. І сталася така ситуація, що вони на рапірі побачили цей, я знаю, це, я ж знаю, це хлопці розказували. Вони були, у них була рапіра. Це пушка, яка е, стріляє е, танки. Танки б'є дуже добре. Совок, совково, але б'є. І коли вони побачили танк, орковський танк побачили, зарядили, і вийшла ситуація, що в, один, в одну і ту ж секунду вистрілили орки і вистрілили вони. Танк розлетівся в друзки, і вони теж.
За увесь час служби Віктор Наумов неодноразово здобував нагороди та відзнаки, хоч ніколи ними не вихвалявся. Останньою з них став орден за мужність третього ступеня, який дружина Ірина Соболєва отримувала посмертно. Загибель Віктора стала сильним ударом не тільки для його близьких, а ще й для усього Запоріжжя.
Йому вже було за шістдесят, коли почалася повномасштабна війна. А, і, е, скажімо так, по-моєму, Костя Мороз про нього колись написав в одному із дописів, що він розштовхав молодих і сам пішов воювати. І, ну, звичайно, звістка про те, що його не стало, це одна із дуже гірких сторінок в нашому житті.
Людина, яка не зрадить ніколи, розумієте, і це мене до нього притягувало, і я довіряв йому. Ми, я ж кажу, що іноді ввечері созвонювалися.
Навіть зараз, да, не можу. Досі не, не видалив його телефон. Хоча да. Афанасич, Віктор Афанасич, да, його телефон.
Менша донька мені сказала, що він цим замінив їй батька повністю. Вони не бачили від рідного батька того, що бачили від нього. Він же працював до останнього на З- на З Т З і працював, і з роботи ж пішов на війну, а вже ж він, він був вже ж на пенсії. І він все мріяв, щоб хоч два роки побути от чисто на пенсії, щоб не працювати, щоб не війни не було, і на рибалку походити. Він мені казав, я повернусь і будемо з тобою рожати, народжувати дітей. Я кажу, у нас внуку сімнадцять років. Що ти чудиш? А він каже, ну так а що, молодь ляка ленива, не хоче, а бачиш, скільки дітей загинуло, скільки людей треба ж поповнювати український генофонд.
Коли я узнав, що він загинув, це була... Я не міг повірити. Було таке враження, що я втратив частину себе. Бо розумів, що такі люди – це дуже коштовні люди. <clears throat> Вони дорого стоять. І завдяки таким людям, як Віктор, ми переможемо.
Імена героїв назавжди залишаться в нашій пам'яті. Упродовж життя ми згадуватимемо їх як ангелів перемоги, а згадки про їхні героїчні вчинки у Великій війні пронесемо крізь століття.
Я впевнений, що недарма віддав своє життя задля захисту батьківщини. І я зробив би це без найменших сумнівів, знову і знову, скільки б було б потрібно, аби щасливі та вільні громадяни України могли спокійно та впевнено жити далі, будувати плани на майбутнє, народжували дітей, без страху мандрували рідною землею та далекими країнами і завжди залюбки поверталися додому. Я знаю, що все це обов'язково відбудеться, коли мої побратими проженуть ворога, коли всі українці знову посміхатимуться. Я впевнений.
Все довкола це наша земля, ліс і гори, степи і моря, і свинцем перебиті дороги.
Та вже сплачена вища ціна. Світ радіє, скінчилась війна. З нами ангели перемоги.